Как хорошо живеться в городі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Gruzik-play, і сьогодні ми будемо в городі.
І всім привіт, з вами Анонімус. Якщо що, сьогодні от ми будемо виживати в городі. Зі мною сьогодні мій друг Грузик.
Да, і зі мною Анонімус.
Якщо що, буде нас дуже чути, не так. Ідемо. Чекай. Хочете, покажу вам свою хату?
Почекай, мене диви. Почему сохранено? Ну, і пофіг. Я вам зараз все покажу. Тут у мене гараж.
Так, ідемо далі.
Тут кухня.
Так, почнемо давай. Спершу, так, це другий поверх мій.
Тут кухня.
Тут в мене стульчики і, кстати, навіть виключатель робить, дивіться.
І тут шахмати в мене є.
Виключатель робить. Я можу включити, то виключити, включити, виключити.
Вот. Почекай, я теж хочу. І тут у мене другий этаж, тут книжки.
Так, дивіться, тут я відпочиваю.
Третій этаж.
Тут у мене кухня.
Тут у мене.
Тумбочки.
Тут можна обсуждати нових відео.
Тут мої посуду.
Вот, можна так сказати.
Да. От деколи ми з Стасом просто тут сідаємо на диван і думаємо, яке наступне відео зняти. Просто беремо самі.
Туалет.
Так, в мене в комнаті туалет ще не построїв, але скоро я буду заведемо я собі туалет. Кстати, йдемо покажу вам парк.
А реально, почекай мене, кстати, ми сусіди.
Да, давай. Я біля твого гаража.
Сусіди. Я хочу.
Що я зараз... А, кстати, в наступній серії ми скачаємо на машини.
Да.
То, що ми ще їх не купили, то що ми тільки переселилися в це місто.
Один день назад, вчора.
Во, я тут, я тут, я тут.
Вчора.
Погнали.
Давай ти.
Да, ми... Іди за мною.
А може ти зробиш типу на мой дом обзор, а я на твой, бо твой другий.
Чи ні, спочатку йдемо в парк. А, да. Провіримо друг друга дома. Так, давай, я провірю твій дім. Так, починається в тебе.
А я твой.
Так, це, як я поняв, в тебе. Ой. Так, це, як я поняв, в тебе гостинна. Так, тут кухня.
А, тебе тут теж шахмати, тут. Тебе все тут по-другому.
Так, йдемо в тебе на другий поверх.
Тут таке кухня.
Да. Так, в тебе тут місце там, де ми обговорюємо, що далі зняти, картина, тумбочки.
А тут.
У мене просто мало комнатів, потім построю.
Ага, я вижу.
Так, далі тут що в тебе? Так, тут просто в тебе зона відпочивання.
Тут тебе так само, тут книжки, тут книжки, тут книжки, тут книжки.
Так, а, так, це, так, це описувати ми не будемо. Це я не знаю, як описати. Ну, це уборочна.
Туалет.
Да. Мені ще, здається, не завезли в туалет. Що, давай йдемо парк показувати.
Ідем.
Дуже прикольний у нас. Іди за мною.
Кстати, я почекай, я хочу тут показати тут жителя вистає.
Це NPC. Це не просто житель.
Да.
Це у нас співак. Кстати, бачите, він зараз так виглядає, да?
NPC, він тут у нас співак.
Все, йдемо.
А кстати, чуєте, у нас тут ще є пруд.
Да.
У нас тут рибки плавають, кстати, де аксолотки?
І тут можна монетку.
Аксолотки збіжає.
І тут можна кинути монетку.
Да. Якщо кинути і її з'їсть золота рибка,
То ваша мечта Збудеться.
буде. Кстати, де аксолотки? Аксолотки збіжають.
Ідемо в шахматы поиграем.
Давай. От так ми, коли вибираємо відео, просто тако граємо в шахматы.
Yes, я виграв!
Нет.
Короче, давай ще щось покажемо.
Давай, давай. А давай покажемо остальні дома. Кстати, якраз коли ми будемо робити рулетку команд, от ми будемо, це буде наше місто. От то будуть ще наші підписчики, хто попаде до нас в команду, будуть жити.
І може, І то буде новий ролик.
Да. І, возможно, от будь-хто з вас потім може попасти до нас в команду. Будь-хто з вас.
Так, почекай.
У нашій команді буде приблизно 10 людей. І, кстати, забув сказати, у нас місто двохповерхове. Друге внизу, тільки поки що ми спуститися не зможемо. Обзор на перший поверх буде, ну, виживання покажемо. То ми покажемо в наступній серії. Поки що ми покажемо в основному там, де ми будемо жити.
Да.
Кстати, давай поки що в парку погуляємо.
Де? Я тебе потеряв, тут такой.
Да, це дуже. А, кстати, це тільки половина всього, тут набагато більше міст.
Там ще ми показуємо вам.
Тут наші дома. А, кстати, тут то я хочу, що я ж покажу вам.
Ми вам другий поверх покажемо.
Кафе. У нас тут є кафе.
Да-да.
Дивіться, тут. А, кстати, йдемо каву поп'ємо.
Що набереться тут 10 лайків, то ми знімемо.
Наступне відео.
Ні, знімемо другу частину, ми покажемо перший этаж. Это другий.
Так, іди за мною. Быстро, йдемо в кафе.
Ідемо, ідемо.
То я замучився, хочу каву випити.
<laughs> І що це другий этаж.
Так, хочу цю каву випити.
Тут є ще перший этаж города.
О, чекай, давай каву, сідай, повипиваємо, поп'ємо каву.
Скажи. Скажи, Сань.
Да.
А тут магазин є? Магазин є.
Магазин має бути, то все є. Давай, поп'ємо каву.
Що є то може бути в першому етажу.
Що, випив каву? Да. Що, я навіть сам ще нормально не обдивився, це такий гігантський. А кстати, ось що я Що, йдемо послухаємо, як музиканти.
Ой, йдемо сюди. Диви!
А, давай.
Диви, тут. Давай зайдемо в кафе.
А, ага, так, уже ми каву попили, попросимо у них перекусити.
Вот, тут є какао ще.
Да, какао, кава.
А тут що? <laughs> Та що це? Тут женский туалет і мужской.
А, кстати,
Да.
Раз. Я не можу зайти.
Дайте нам, дайте нам ще.
Я тут уже так на хаосу, що вже не пролажу.
Що, серйозно?
Так, тут що видно.
<laughs> Я так сам диви.
А кстати, подивіться, от у нас в кафе зразу в другій комнаті, у нас тут мастерська. А, ні, це не мастерська.
Диви, реально я теж можу пройти.
Кстати, скоро, от я хочу, у нас є мастерська. О, кстати, йдемо послухаємо, як співають.
Реально?
Йдемо послухаємо співаків.
Почекай. А давай, реально.
І, кстати, будь-хто з вас, коли у нас буде 10 підписчиків, будь-хто з вас може попасти до нашу команду.
Не рофл.
Це не рофл, реально. Коли у нас буде 10К підписчиків, от коли або в мене, або в нього набереться, або у Стаса набереться 10К підписчиків, то ми зразу будемо робити рулетку. І на стрімах. Наприклад, ви там. Наприклад.
О, да, давайте я вам реально кажу, тут є другий. Я вам не покажу, я просто вам хочу реально доказати.
Да, зараз покажемо вам. А там дуже глибоко. Ну, якщо ми впадемо, то нам буде хана. Ще й на шифті, на шифті.
Вот.
О, бачите? А тут я ліпше Джон Сіна робити не буду.
Я вам показав один дом, ну ладно.
Угу. Потім, може, зробимо в другій серії ватердроп просто туди по ватердропом підемо. Так, то у нас тунель. Ми потім в наступній серії будуть у нас машини, не переживайте.
Не переживайте. В нашому городі все буде.
Да. Ну.
Кстати, може, этот город даже буде легендою. Може, это новая даже.
А, кстати, може, ми тут будемо теж знімати битву снайперів.
А да.
Це ідеально для битви снайперів.
Да, но когда всі наші друзья, команди забереться,
Да. Тож от у нас в команді поки що є дві. От у нас є побільше людей, так, то три людей, але поки що знімається тільки дві.
но чотири.
Чотири, ну, знімаються тільки дві. Так. Оце мастерська, йдемо за мною. Йдемо в мастерську.
Ну не переживайте. Саня, кстати, тоже начинал за мной снимать, просто монтаж. Він був моїм монтажером.
Тільки у нас тут, я поки це обзор робив, ой, поки я це обзор робив, що не поламав. Ну, не обращайте уваги. Так, це у нас тут кладова.
<gasps> Єма.
Кладовка, тут всі коробки всякі. Ще не це буде мастерська у нас. Як буде, це є мастерська? А, поможи мені. Помоги мені! О, кстати, дивись, що це?
І...
Ідемо з другої сторони зайдемо, може, там буде рычаг для входу.
А давай, реально.
А, я ще зараз я тут паркурю, щоб знати, щоб то було драбина. Що, издеваетесь? О, десь, то там буде класти сюди машина. У нас тут все є.
Кстати, ну, може ми попросимо когось Шей, кстати, а где?
А може давайте даже на 100 підписчиків зробимо. От якась рандомна людина зможе, одна рандомна людина попаде в нашу команду. Поки що.
Что? Да. А так, а так ви будете нам писати коментарі, хто підписує, і
Тому що таки поки що нас дуже мало. І потім, давайте на 100 підписчиків ми просто на рандом. Просто от потім напишете, кого ми лайкнемо, можете просто написати будете свій.
ну не переживайте.
Там, якщо ви зможете, Viber, Discord, що ви маєте. І ми з вами пообщаємось. От якщо у вас будуть, ми про вас почуємо, якщо ви будете підходити, ви попадете в нашу команду. І будете разом з нами тут виживати. Виберете собі будь-який дім, крім наших. Так, що, дай трохи посидимо, а то вже замучився бігати. Надо перепочити.
Фу. Кстати, а де наш кровать?
Кровать? Точно кровать. Чо?
Ну, в следующей серії нам просто ми тільки переїхали тут і нас ще нема. Ти будеш себе купляти нове стекло.
Добре, викупі тобі доступу. Що, дивися.
Я тобі зараз уничтожу.
Не переживай, я потім куплю тобі нове.
Добре.
Не заходи.
Кстати, ми раді. Так, ми все показали?
Ні. А кстати, подивіться, то є украшена хата.
Давай все.
Оця хата, то живе той, хто вічно дуже любить Новий рік, повірте.
Ідем.
Чой? Я ж в цій хаті є. Не тут. Там.
А да, реально тут.
Так що це треба буде. В наступній серії ми поправимо, цього не буде, повірте.
Да, у нас таке саме.
Так, дивіться, гараж, гараж.
Тільки ми собі зробили, да?
Так, сундук, десь тут у нас буде. Да. У нас тут буде техніка сидіти. Дивіться, оце от тут теж буде машина. Вентиляція.
Да. То,
Відкривається.
да. То временно.
Тільки скажіть, якщо ви знаєте, зачем ці блоки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми ніяк не можемо поняти, що вони роблять.
Якщо що, то ми потім все тут починимо, то просто такі є мод. Наші такі дома такі самі були, тільки ми построїли.
Отже, на 100 підписчиків, на 100 підписчиків ми знімемо відео, там де от в коментарях хто напише свій Viber, Discord, от ми тому позвонимо про нього, узнаємо все. Якщо він буде добра людина, підходяща, яка підійде в нашу команду, запитаємо, зачем йому в нашу команду. Якщо він прийде те, що треба, то от він попаде в нашу команду. І це може бути будь-хто з вас.
Да.
Чим більше коментарів, а потім, або ні, це ми не просто виберемо, то ми що ж будемо, як ми там будемо? Потім ми що ж придумаємо, як будемо вибирати. Ну, на 100 підписчиків. На 100 підписчиків це станеться.
Тільки один. А так на всіх я буду підписуватися. І Саня теж.
Да. На всіх, хто пише нам коментарі, ставимо лайки.
І підписуємося.
Да.
І як думаєш, в цьому моменті будемо кінчати? Або ні, у нас ще тут місто таке, треба обійти все місто зараз. Просто по кругу обійдемо, перевіримо, що тут.
І що?
О, дивись, тут є. А, кстати, тут є міні-портал.
І
А мені це дракона міні. Чи?
Если что, не, типа, що ви видите реально снайпера, то не удивляйтесь, що це буде. Тут буде. Що тут буде?
Нет!
Що тут буде снайпер?
Ах ти так! Висота, що тобі хана, я йду привіти по
Ё-моё, ти все спалив?
Ні,
А що спалив?
Хотів просто пригнути звідти.
Ну ладно. А ти реально не спалив?
Там тільки чуть-чуть видно. Не переживай. Це просто відсилка маленька вам.
Я тоже вам зробив. Ну і що? Ви даже внутри не знаєте, що там.
Да. Ми, якщо чесно, ми і самі не знаємо, що там. Ми будемо узнавати разом вже з вами. Так що, йдемо по своїм домам? Що, давай на цьому моменті закінчимо це відео.
А то реально уже устал я.
Так, капаємо від третього лица.
И на этом мы закончим.
А я даже забув попрощаться. Ё-моё. Я ще зразу просто.
И всем пока-пока.